Він був частиною ночей, які місто хотіло забути, а тепер пам'ятає. Ласкаво просимо до Хеппі Хауз Подкаст. Сьогодні ми зануримось у холодні вулиці Оклахома-Сіті у справах, де три жінки знайшли смерть у вигляді пазлу частин спотворених тіл. Їх убивцю назвали Оклахомським м'ясником. Досі не спіймали. Дисклеймер. Цей випуск містить жорстокі описи та травматичні сцени під час розтинів. Якщо для тебе це болісно, ти можеш вимкнути. Історичний контекст Оклахома-Сіті. Що ж було в тисяча дев'ятсот сімдесятих, тисяча дев'ятсот вісімдесятих? В основному в нас історія про найбідніші райони міста, про Річард Паркс. Там жили бідні, безхатьки, переважно молоді корінні жінки. Для них ніхто не став ліками, але м'ясник пам'ятав кожен крок. Перша жертва – Кеті Лін Шаклфорд, першого квітня тисяча дев'ятсот сімдесят шостого року. З газетних вирізок. Перший випадок оклахомського м'ясника – голова в попкорновому, попкорновому відрі. The Daily Oklahoma, друге-третє квітня тисяча дев'ятсот сімдесят шостого року. Троє працівників нафтової компанії знайшли голову в старому домі. Потім і решту тіла, розкидані частини, вирізане обличчя, відпилена рука, крові мало, тіло очищене. Якщо говорити більш детально, останній раз Кетті бачили за два місяці до її смерті, коли вона перебувала на лікуванні в міській лікарні. Її останки були знайдені в будинку, про який я вже говорила. Вони, нафтовики викликали поліцію після того, як знайшли її голову. Але пізніше, коли поліція обшукала весь будинок, знайшли і рештки її тіла. Її геніталії були видалені і не знайдені. Злочинець також понівечив обличчя Шаклфорд, вирізавши на ньому посмішкою. Вона залишалась неопізнаною до тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року, коли її двоюрідна сестра Андра Медіна заявила про її зникнення в поліцію. Її двоюрідна сестра зв'язалася з сержантом Норою Адамс, яка зв'язала оцю неопізнану жінку з розшукуваною дівчиною. І це було підтверджено трохи пізніше з допомогою тесту Д Н К.
Він залишив посмішку на її обличчі, майже як позіхання, і вона чекала сімнадцять років, щоб отримати ім'я. Друга жертва Ерлі Белл Кіліан, чи Арлі, правильно, дев'ятнадцятого квітня тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятого року. З газети «Пес приніс голову, підлітки кинулись кричати». The Daily Oklahoma, двадцятого квітня тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятого року. Діти грали у баскетбол, пес приніс людську голову до воріт. Потім приїхала поліція і протягом наступних кілька днів знайшли більше її останків, розкиданих по всьому району. Деякі частини тіла були загорнуті в пакети та газети. На частинах тіла була відсутня кров, оскільки вбивця вимив їх перед тим, як позбутися від них. Були знайдені ліва рука, таз, голова, взуття та інші частини її плоті. Через тиждень її ідентифікували як двадцятидвохрічну Арлі Белл Кіліан. Кіліан стала безпритульною через зловживання алкоголем та наркотиками, спричинене побиттям та зґвалтуванням її батьком, коли їй було шістнадцять років. Востаннє її бачили всього за чотири години до того, як її голову знайшли в парку. Протягом наступних двох місяців поліція знайшла ще більше частин тіл. Дехто припускає, що вбивця грав у гру, викидаючи частини тіла жінки, щоб погратися з поліцією. Цікавий факт, її ідентифікували за відбитком лівої руки. Тобто першу жертву ідентифікувала е, родичка і потім підтвердилось Д Н К-тестом, а тут за відбитком лівої руки. Переходимо до третьої жертви і, так би мовити, останньої. Можливо, їх було більше, можливо, це не все одна й та сама людина робила, але ми тут знайомимось з Тіною Марсією Сандерс, яку було вбито в березні тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року. З газет. «Гаряча голова спалена в смітнику». Це один із заголовків в The Daily Oklahoma тринадцятого березня тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року. Остання жертва, двадцятидвохрічна Тіна Марсія Сандерс, бездомна корінна американка. Її тулуб і ліву ногу знайшов у провулку чоловік, який прогулювався на своєму задньому дворі шостого березня тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року. Її опалену голову знайшли всього за квартал від тіла у сміттєвому баку наступного тижня.
На плечі тату Playboy Bunny і напис Lady Heiress допомогли швидко ідентифіку... ідентифікувати тіло. Її бачили востаннє за день до загибелі, але ця інформація нічого нікому не дала. Що спільного в цих трьох злочинах? Це перше, усі троє молоді корінні американки з змішаної родини, бездомні і вразливі економічно, тобто вони були на соціальному дні, грубо кажучи. Друге, це те, що вони розчленовані, спочатку очищені від крові, органи і руки не знайдено, ну, іноді органи, іноді руки, ну, коротше, не всі е, частини тіл знайдені. І обличчя спотворене е, посмішкою. І е, зв'язок, який пішов з газет, це те, що поліція бачить зв'язок, серійний вбивця діє більше десяти років. Підозрюваних в цій справі взагалі майже немає, окрім одного. Легенда Генрі Лі Лукас зізнався у вбивстві Арлі, але швидко зізнався і у сотнях непричетних вбивств до цієї справи. Тобто він взяв на себе всі вбивства, <laughs> які були не розкриті, грубо кажучи, і, не знаю, може він просто хотів посидіти у в'язниці, чи може хотів стати популярним, але навіщо комусь така популярність, звісно, я не знаю. Але <laughs> в нього не вийшло, бо, ну, трошки неможливо, щоб убити всіх. Трошки треба багато часу, і щоб ти в цей час не мав алібі. Тому його версія не витримала перевірки. Поліцейський Кайлі Естрідж припускав, вбивця міг бути професіоналом з хірургічною рукою, так би мовити, бо тіло очищено дуже ретельно і, власне, розчленовано теж досить так професі... професійно. Жертви не говорять, місто не слухає, але кожен клаптик тканини – затаєна іконка правди. Цитата з газети. Обличчя ніби посміхається, кривава істерика на тілі. The Daily Oklahoma, опис першої знахідки.
Я думала про те, скільки жінок залишаються невідомими через байдужість суспільства. Коли ти не маєш дому, коли ти неважлива. Своїми кроками через цю справу я відчувала, ми не просто читаємо про жертви, ми чуємо їхню тишу. Я відчувала провину за те, що мало хто пам'ятає їхні імена. Дякую, що були з нами в Хеппі Хаус подкасті. Історія оклахомського м'ясника досі не розгадана. Він не зловлений, але його підпис чіткий. І пам'ятайте, немовля плакала в темряві змішаного кварталу, і тільки історія почула. Якщо знаєш щось, дай знати. Інакше він усе ще блукає.